Шановні гості, шановні журналісти, вітаємо вас на відкритті виставки «Природа і культура: обличчя української ідентичності», яка присвячена другій річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Міндовкілля її підготувало у співпраці з W W F Україна та нашими партнерами Музеєм Івана Гончара, проєктом ЄС Е П Н три та проєктом з оцінки шкоди довкіллю ПРООН в Україні за підтримки уряду Швеції. На стінах Укрінформу представлені чотирнадцять унікальних робіт, які поєднують в собі наукові факти про велич і значення української природи, а також етнографічні записи і дослідження, фольклор та твори народного мистецтва. І все це підсилено унікальними текстами. Наша мета цими роботами надихнути українців боротися, боротися за стале та краще майбутнє, у якому будуть всі умови для розвитку та для розвитку як людей, а також і природи. А зараз більше про сенси цієї виставки розкажуть наші спікери. Перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Олександр Краснолуцький, а також виконавчий директор дабл ю дабл ю еф Богдан Вихор і, на жаль, не зміг бути присутній керівник портфоліо проєктів з енергетики та охорони довкілля ПРООН Роман Шахматенко, тому скаже пару слів комунікаційний менеджер програми розвитку ООН Олег Киричук. Тому прошу до першого слова Олександра Васильовича, будь ласка, вам слово.
Доброго дня. Від Міністерства захисту довкілля спільно з нашими партнерами до другої річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію проводить цю виставку. Два роки повномасштабної війни, десять років взагалі війни, яку веде Російська Федерація проти нашої країни. За цей час страждає наш, наші природоохоронні території, знищені, знищуються природозаповідні, унікальні природозаповідні території. Збитки, які завдала ця жорстока війна нашому довкі, наш, нашим природоохоронним територіям, вже нараховується понад сім і два десятих мільярда гривень. Це ми говоримо тільки про ті збитки, які зараз ми можемо оцінити. Наша Державна екологічна інспекція. Ми не враховуємо тих унікальних національних природних парків, які знаходяться в окупації, де ситуація невідома, але насправді ці збитки будуть збільшуватися і рости, на жаль. Україна стоїть на порозі того, що ми можемо втратити певні ендемічні види наших представників рослинного і тваринного світу, і це є непоправима втрата для, не тільки для, для України, а й для всього світу, тому що ми втрачаємо представників живої флори і фауни. Разом з тим, виставка має показати зв'язок нашої культури, нашого мистецтва і нашого довкілля. В картинах українців, в нашій, в наших фольклорах природа завжди згадується, вона завжди згадується і поважається, тому ця виставка саме має надихнути нас, українців, не дивлячись на війну, зберігати наше довкілля, зберігати нашу природу, думати про майбутнє, думати про її відновлення. І з нашими партнерами ми вже працюємо над проектами по відновленню нашої природи. І я надію, що ми нашу природу відновимо, і Україна буде переможе в цій війні і стане набагато сильнішою, набагато дружнішою до природи. І знову ж таки хочу закликати всіх українців відвідувати виставку для того, щоб побачити і надихнутися цими картинами, які сьогодні представлені. Дякую.
Дякую, пане Олександре. Далі до слова запрошую Богдана Вихора, виконавчого директора дабл ю дабл ю еф Україна.
Як слушно підмітив пан Олександр, ця виставка рефлексує до річниці російської військової агресії, але з іншої сторони А основна задача і ідея цієї виставки була показати цінність природи у нашому повсякденному житті і вкотре нагадати кожному і кожній в Україні, наскільки ми залежимо до природи, наскільки ми близькі до природи, і що ми можемо зробити вже тепер, щоб зберегти те, що не знищила війна. І насправді ця виставка – це чергове нагадування і черговий меседж кожному українцю про те, що природні багатства України безцінні, і про те, що попереду, перед нами стоїть теж дуже багато роботи, щоб зберегти нашу національну ідентичність. А природа є частиною цієї національної ідентичності. Тому поряд з відновленням, поряд з оцінкою російської військової агресії та її впливу на довкілля, ми, як українці, теж можемо зробити дуже багато вже сьогодні, щоб цю природу зберегти. Зокрема, ми можемо змінити свою поведінку та звички на більш дружні до природи та клімату, менше використовувати пластику. Або ми можемо е, етично поводитись у лісах, якщо ми там відпочиваємо. Або, наприклад, можна прийняти євроінтеграційні закони, наприклад, закон про смарагдову мережу, щоб зберегти унікальні осередки біорізноманіття природи на територіях, які ще не знищила війна. І залучити наші зусилля не тільки у відновлення після російської військової агресії, але й збереження тих унікальних кусочків природи довкілля, які ще зараз у нас знаходяться у територіях, які не зазнали впливу військових дій. Тому виклики, які перед нами стоять, вони є досить комплексні. І кожен і кожна може поставити собі запитання у рамках своїх можливостей, а що роблю я для того, щоб зберігати нашу культурну спадщину, а якою є природа і біорізноманіття в ній.
Дякую, звісно, треба починати завжди з себе. І пару слів про важливість цієї виставки, пане Олеже, будь ласка.
Дякую за слово. Програма розвитку ООН в Україні рада підтримати відкриття цієї виставки. Як сказав пан Богдан, ця виставка підкреслює цінність екосистем в Україні. І що дуже важливо, вона також підкреслює ціну втрат, які завдані нашому довкіллю, довкіллю України внаслідок війни. Одним з основних викликів для України є те, що така оцінка впливу війни на довкілля раніше фактично в таких масштабах не проводилася ніким і ніколи в світі. Тому в багатьох аспектах цієї теми Україна буде фактично першопрохідцем.
Але вже можна констатувати, що значна частина цієї шкоди, вона є необоротною і вона завдасть е, непоправних е, збитків і здоров'ю людей, і взагалі екосистемам на десятиліття вперед. І в тому числі ця шкода, ці збитки виходитимуть за межі України. Тому програма розвитку ООН в Україні підтримує уряд України у визначенні повного спектру та серйозності завданих війною збитків довкіллю і пропонує свою допомогу, допомагає в розробці рішень для зеленого відновлення, відновлення наших екосистем. Разом з тим, програма розвитку ООН бачить післявоєнне відновлення України як можливість для нашої країни імплементувати передові зелені технології та відбудувати краще, ніж було. І таке відновлення, воно однозначно буде вимагати підтримки міжнародних партнерів та донорів. Тому ми тим більше раді, що ця виставка відкривається в стінах Укрінформу, де проходять постійно пресконференції за участі міжнародних журналістів. І маємо надію, що ця виставка допоможе привернути увагу до цієї теми. Ну а загалом разом з міжнародними партнерами програма розвитку ООН буде продовжувати підтримувати рух України назустріч зеленій відбудові. Дякую.
Дякую, пане Олеже. Можливо, в когось є питання, якісь враження про виставку, тому прошу, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Юлія Абакумова, Ukrinform. Скажіть, питання до пана Олександра Краснолуцького. Скажіть, будь ласка, яка площа природно-заповідного фонду наразі підрахована, що є постраждалою? І можна окреслити, якщо вже є підрахунки, збитків саме цього сегменту?
Ну, як я сказав, почну з кінця відповіді. Як я сказав, на сьогоднішній день підраховано понад сім мільярдів гривень збитків Природозаповідному фонду України. Але хочу ще раз сказати, що у нас велика площа національних природних парків знаходиться під окупацією. Це природний парк Джерелгач, який знаходиться в Херсонській області. Це Асканія Нова Херсонської області, всім відомий. Це Меотида, національний природний парк, який знаходиться поряд з Маріуполем. Тобто великі території, які пошкоджені агресією, військовою агресією Російської Федерації, яку ми не можемо дослідити. У нас є факти того, що там на Джерелгачі, унікальний острів, російські, російські війська копали окопи і там робили сафарі на тварин. У нас є інформація про те, що з Асканії Нової виводили, вивозили коней Пржевальського, які є під дією СІТЕС, відповідно має даватися дозвіл е, органу СІТЕС на вивезення чи ввезення таких тварин з однієї країни в іншу. Це все порушення конвенції, складовою якої Росія, ну, учасником якої також є Росія. І тому ми зверталися до цих конвенцій про те, щоб Заборонили торгівлю СІТЕС, зокрема з Російською Федерацією. І зараз чекаємо рішення органу. Насправді ці збитки сім і дев'ять десятих мільярда гривень, то що я назвав, це збитки попередні, і ці збитки будуть збільшуватися після того, як ми будемо деокуповувати свої території і дивитися, що ж там насправді зробила Російська Федерація з нашими унікальними територіями. Тому у нас на сьогоднішній день ця цифра така, але, на жаль, вона буде рости. Дякую.
Добре, і ще тоді хотіла запитати, ви сказали, що у нас є постраждалі ендемічні види рослинного і тваринного світу. Яким саме можете назвати загрожує найбільша небезпека?
Ну, дивіться, після підриву Каховської гідроелектростанції е, і е, на території були затоплені три національні природні парки, це Нижньодніпровський, Кам'янська Січ. Національні природні парки, вони створюються саме для того, щоб е, оберігати ті види тваринного рослинного світу, які знаходяться в Червоній книзі, які знаходяться на межі вимирання. Відповідно, оскільки ми говоримо про пів, південний схід України, ми говоримо про те, що це степові ділянки, там для, для цих степових зон є певні види тваринного і рослинного світу, які представлені саме тільки в цих степових зонах. І знову ж таки, це за прогнозами наших науковців, вчених, воно, ця, ця інформація не підтверджена, що є види, які ми могли втратити назавжди. Зараз я конкретно не можу назвати види, але те, що нам прогнозують науковці, вони говорять, що є такий прогноз. Насправді, знову ж таки, ми це зможемо там або спростувати, або підтвердити тільки після того, як ми деокупуємо наші території і пройдуть дослідження, тому що навіть на тих частинах, де зараз є деокуповані, йдуть активні військові бойові дії, на жаль, там неможливо провести дослідження і неможливо зараз оцінити ту ситуацію, що там відбувається.
На жаль, так. А, можливо, будуть ще питання? Якщо ні, то ми дуже вдячні, що завітали в Ukrinform подивитися на цю виставку. Дякуємо, що долучилися.